Вітаю усіх на каналі Кулінарна Кузня. І сьогодні приготуємо з вами булгур у вершковому соусі з курочкою та овочами. Воду доводимо до кипіння та ставимо в неї два пакетики булгуру. І варимо до повної готовності, це приблизно тридцять хвилин. Воду обов'язково підсолюємо, щоб наша крупа не була прісною. А поки вона вариться, ми готуємо далі. Беремо куряче філе та нарізаємо його на шматочки. І викладаємо на сковорідку з невеликою кількістю олії. Додаємо спеції та обсмажуємо до готовності. А тоді додаємо овочі. Овочі можуть бути будь-які, які вам до вподоби. Я використала заморожену овочеву суміш. Далі додаємо сюди сто п'ятдесят грам води та тушкуємо під кришкою до повної готовності всіх інгредієнтів. Коли овочі приготувалися, відкриваємо кришку та випаровуємо рідину. Заливаємо це все вершками та тушкуємо протягом двох хвилин. А тим часом приготувався наш булгур. Витягуємо з води, даємо стекти та висипаємо у сковорідку до наших овочів. Знову все перемішуємо, додаємо за смаком спеції і при необхідності додаємо ще вершків. Тушкуємо ще протягом двох хвилин і наш булгур готовий. Страва виходить дуже смачною та ситною. Рекомендую спробувати і вам. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та слідкуйте за новими відео.